Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Ми працювали разом в туристичній агенції.
Як побачилися? Яке було ваше перше враження?
Боже, який молодий і гарний.
Да. Я побачив її, я сразу понял, це женщина моє життя.
Скільки ви разом?
23 роки.
За що любите одне одного найбільше?
Ніколи не скучно, але при цьому стабільно.
Она женская часть моего тела.
Звідки ви самі?
Я з Волинської області, місто Нововолинськ.
Так, а ви звідки?
Ізмір, із Туреччини.
Як давно ви в Україні живете?
23 роки.
А чому б вирішили переїхати, як так склалися обставини?
Я слышал, что моя женщина тут родилась. Я приехал, <laughs> я шучу. Ну, я приехал от семейного бизнеса.
Чи одружені ви?
Так.
Менталітетом якось відрізняєтесь?
Ні, я вважаю, що жонатими або заміжнею завжди за людиною, в першу чергу. Моя мама, наприклад, чоловік поляк, і взагалі різниці немає.
Українську вчите?
Я дуже добре розмовляю українською мовою, ну, трошки важко, ну, треба час, більше практики.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте зараз?
У нас несколько разных сферах бизнеса. Занимаемся ресторанным бизнесом, консалтинговым. И еще.
І спортом, мабуть.
И да, спортом иногда.
Ми і партнери одночасно, але просто кожний керує окремими напрямками.
Мотиваційного, що побажаєте молоді, яка шукає себе сьогодні?
Спочатку треба впізнати себе. А зараз це, мені здається, найскладніше, тому що коли дивляться на картинку в Інстаграмі або десь щось, скоріше бачать щось, що не існує насправді, і не бачать тоді, що в них всередині.
Надо стать личность, а не надо акцентировать только вещи, которые можно покупать. Самая хорошая инвестиция – инвестиция, которую человек себе инвестирует.